У п'ятницю на заході очікуються дощі, подекуди зі снігом. У Чернівцях без опадів. Від нічного нуля вдень потеплішає до +9. Дощі, за прогнозами синоптиків, проллються по всій території північних та центральних областей. Вночі від +3 вдень до +16. На півдні країни переважно ясно, у Криму в цей день мінлива хмарність. Температура повітря від 12 до 22 з позначкою вище нуля. У Луганську ясно, в решті східних областей хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів від нічних +6 вдень досягнуть позначки +16. Дощитиме та сніжитиме у суботу по всій території західних областей. Найнижча температура вночі – -2, найвища вдень – +4. На півночі та в центрі переважно дощі. У Черкасах, Полтаві та Кропивницькому цього дня без опадів. Від +3 вночі до +15 вдень. На півдні України впродовж дня триматиметься ясна погода, але у Криму вдень має бути невелика хмарність. Нічна від +13, денна до +21. На сході, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +10 вночі до +16 вдень. Опади у вигляді снігу та дощу у неділю чекають на мешканців західних областей. Стовпчики термометрів від нічних -2 вдень піднімуться до +1. Дощі пройдуть на території більшості областей півночі та центру. У Полтаві, Кропивницькому та Сумах без опадів. Від 0 до +13. На півдні хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 11 до 20 градусів тепла. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Температура повітря в регіоні вночі від +7, вдень до +15.